Hello, everyone! Я побачила у тіктоці, як людина малює котиків. Котики — це взагалі прекрасно. А чому я гірша? Тому я буду малювати котів, навіть без особих скілів малювання. Я запаслася арсенальчиком, вже трохи поюзаною палітрою, нереальною гумкою із нереально крутою назвою «Клячка», трохи карандашиків, трохи кісточок. Можна саме починати. І ми побачимо, чи можна взагалі навчитися малювати на якомусь рівні, просто на ініціативі, без гайдиків, без курсів, без нічого. І так, перші два лоти в нас не записані, тому що я ще не думала, що буду знімати відео. Перший лот. Це така ось птичка у хорор-мотивах. Мені дуже подобаються складки, котрі я намалювала. Але якщо дивитися на цю картинку дуже близько, то можна побачити дуже багато косяків. Другий лот. Це був такий мемчик, але мемчик не вийшов. Колись він був більш схожий на того, хто був задуманий, але потім щось пішло не так, ну і ви бачите результат. Тому оцінка йому п'ять, оцінка йому... Він стильовий, його можна кудись поставити. А він, ну, чисто фрік, але теж має право на існування.
Перше, що я роблю, це намічаю олівцем якісь значимі контури, по котрим буду потім орієнтуватись. Тут вже котик в нас набирає такі котячі форми, і на цьому моменті, мабуть, він мені більше всього подобається, бо я поки все не попортила. Бам-бам, таймскіп, готуйтесь, зараз тут я все попорчу. Запам'ятайте цього добряка. З того, що тут є, залишився, мабуть, тільки фон, бо я психанув через один, два, три. Ну, тут без коментарів, але комусь може здатися, що воно стало краще, але я не впевнена в цьому.
Та, як бачите, я тут <laughs> щось сильно запарилась, і вийшов у нас ось такий челік. Колись він наче був більш схожий на самого себе, щось знову пішло не так, як ви бачите. Я хотіла додати більш таких мазків, як роблять реальні художники живопису, щоб це було якось по-живописному. Так, ви бачите, тут і червоний, і синій, і велике старання, і великий сум. Мені дуже подобається шляпка, бо вона хайп. Я трохи робила по-іншому, ніж на концепції. І тут видно такий об'єм у шапки. Бо коли я малювала йому пузико, в мене не дуже сильно вийшло показати цей об'єм. Я ще не знаю, як його показати. Тому дивіться на гарну шляпку. Жах, звичайно, на фоні, але все, я не буду вже <laughs> домальовувати, бо надто багато часу на нього витратила. Тому вже переходимо до нової картинки. А цього челіку я ставлю шість за старання.
На цей раз я дуже довго малювала не самого головного героя, а фон вибух. І насправді то було дуже медитативно. Мені подобається просто мазюкати кісткою туди-сюди, переглядаючи якийсь серіальчик і щось пити, щось їсти. Зараз я не їм, але б могла. Ви мене, може, спитаєте, на що я юзаю цю салфеточку, що в мене лежить рядом. Я поясню. Коли я мию кісточку, в мене залишається, як сказати, грязюка. Ну, не грязюка, а саме колір, котрий я використовувала до цього. І він часто мені заважає малювати щось інше, щось після нього. Я коли переглядаю ці тіктоки, де щось малюють, здається, що мазки авторів дуже осмислені. Але в мене не так. Я просто розвожу грязюку і дивлюсь за тим, що вийде. Наприклад, цей нижній лівий кут я перемальовувала три дня, бо мені все ніяк не подобалось, як виходить. Спершу там повинна була бути драбина, як в референсі, але з драбиною в мене щось не пішло. І я вирішила її стерти з землі. Наступний лот у новий день – це така ось кицька. Раніше він був гарнішим. В один час він мені прям дуже-дуже сподобався. Було дуже гарно, але оцей жах, котрий я попортила, ну, що ж сказати, ну, буває. І лице в нього ще трохи криве, мені не зовсім подобається. В нього був великий, величезний потенціал, але він його профукав. Ну, ставлю йому сім балів. І знову починаємо робити грязюку. Спершу я помічаю світло та тінь, а потім намічаю всі кольори, при тому, що роблю це на відвали, бо потім все одно виправлю та поліпшу детальність. Вже на цьому малюнку я вирішила, що я доволі довго чекаю, поки все сохне, щоб продовжити малювати. Бо якщо малювати по мокрому, то здається, що я справді колупаю грязь. Тому кожна картина в мене малювалась десь в три етапи, між котрими воно все підсихало. А коли я була готова продовжувати малювати, я просто брала ще одну картину і починала її теж робити. Тому фактично цей малюнок та останній, котрий я роблю, це все робилось у один час, просто різні етапи малювалися у різні проміжки часу. Передостанній лот. Цей чел подобається мені найбільше. О, який клоун!
Він дуже кайфовий. Мені подобається фон, як я зробила. Мені не дуже подобається оця фігня, я якось мазнула не дуже добре. Але загалом він найкрутіший з того, що в мене є. І оцінка йому дев'ять балів, бо, ну, наче я не художник, так, але е, кудись повісити... Sorry. Але кудись повісити його точно можна. Мухе-хе-хе, це найстрашніша картина у горор-мотивах, де кот закриває рота жінки. Це було дуже круте випробування для моєї скілухи, бо, як кажуть художники, малювати через світло та тінь – це поліпшує твої навики. Оце я і робила, а ще мені дуже подобається все страшненьке, тому, тому я вважаю, що це хайп.
І останній лот, дорогі друзі, це в нас картина не дуже домальована, бо задралася чорним малювати. Але представте, що ось тут усюди чорне, таке саме, як і тут. Так. Це в нас картина даремно. Просто даремно. Ви бачите цього злодія, який оце закрив рота жіночці. Даремно вона не давала йому їжу. Тут не дуже добре з пропорціями, я прям, ну, незадоволена. У мене зовсім я цього е, кота е, малювала ще раз, і в мене зовсім він не виходить. Мені, в мене не виходить е, передати його лице. Я не знаю, як це. Ну, він надто хардовий, надто прикольний, е, і я не можу це осилити, бо він надто кльовий для моїх скілів малювання. Мені подобається, як я намалювала жінку. Мені подобається, типу, чорно-білий колір юзати, намагатися зробити цим об'єм. Але з котом в мене зовсім <laughs> не вийшло <laughs> знову. Тому, ну, нехай буде шість. Ви дуже молодці, що дивилися до кінця, це важливо. За це я покажу вам свого покемона.